Всім добрий вечір, всіх вітаю з Різдвом Христовим. Що хочеться побажати? Побажати хочеться тільки одного, щоб всі ваші рідні і близькі, які захищають сьогодні Україну, прийшли живими, здоровими, повернулися якомога скоріше. Ну і щоб Україна в цій війні перемогла ворога, а не підписала з ним мирний договір. Бо з такими неадекватами ні про що говорити, ні про який мир. Ну і саме головне, до тридцятого грудня залишилось п'ять днів. тридцятого грудня ми виїжджаємо до хлопців, веземо три автомобілі гумдопомоги. Тому всі, хто долучається, спасибо велике, ви дуже зараз допомагаєте, підтримуєте. Я опублікую і PayPal, хто скільки прислав, і на Приват, бо ці дні просто зашиті так, забігані, замотані. Вибачте за мій французький, да, не все то буде сказано, загрьобані, тому що скупляємося, як тільки де копійка якась знайшлася, зразу закупляємо, летим, списки закриваємо. Тому за п'ять днів нам треба ще дуже багато чого скупитися. В основному, або присилайте посилки, хто хоче лічно купити щось хлопцям в окопи на Новий рік, пожалуйста. М'ясне, значить м'ясне, цигарки, чай, кава, цукор, енергетики, теплі речі, печиво, мівіна, господи, будь-що ви захочете купити особисто, те й купіть. Тому що ми це будемо вести лічно хлопцям в окопи і в руки. Я не Притула, так що з комбатами діло не імію. Всім гарного вечора, всіх з Різдвом. Ну, не знаю, може вечірком і посидимо. Просто вже поздній час, вже скільки, сімнадцять сорок, а мені ще треба магазинів, хто наскільки бігати і аптек. Благодаря вам, ви накидали, я собрав, зараз біжу, закриваю ще один списочок. Всім дякую, всіх з Різдвом.